Міф: Україна – територія Росії. Чому це імперська маніпуляція? Штучний інтелект зараз пояснить, що відбувається. Україна – це Росія. Ця фраза – одна з основ кремлівської пропаганди. Вона лунає з вуст російських політиків, журналістів, навіть істориків, які служать режиму. Але якщо уважно розібратися, стає очевидно, це не історична правда, а нав'язаний імперський міф. І зараз ми пояснимо, чому. Коли Росія каже, що українці та росіяни один народ, вона ігнорує ключове: історія України почалася задовго до появи самої Росії. Київська Русь – це державне утворення, яке існувало з 9 століття, зі столицею в Києві. У цей час на території майбутньої Москви – ліс і болота. Москву, як населений пункт, вперше згадано лише в 1147 році, майже через 300 років після заснування Києва. Київська Русь мала свої традиції, культуру, писемність, дипломатію, зв'язки з Європою. Саме тут розвивалося православ'я, саме тут укладалися династичні союзи з Візантією, Польщею, Угорщиною. Україна – спадкоємиця цієї традиції, а не Москва, яка пізніше створила власну версію історії, знищивши справжню. У 1201 столітті Київська Русь розпалась, і кожна її частина пішла своїм шляхом. Українські землі розвивалися в межах Великого князівства Литовського, потім Речі Посполитої, а згодом Козацької держави. І лише внаслідок загарбницьких війн Російської імперії частину цих земель було окуповано. Окупація не об'єднання. У 18-19 століттях Російська імперія почала активну русифікацію. Було заборонено українську мову, літературу, освіту. Українців називали малоросами, нав'язуючи ідею, що вони молодші брати великоросів. Це не було культурним єднанням. Це була спроба стерти українську ідентичність. Імперія боялася української свідомості. Бо якщо українці визнають себе окремим народом, імперський міф розсипається. Саме тому будь-які прояви незалежності, навіть мови, пісні, книжки жорстко придушувалися. І ця політика не зникла після революції. У ХХ столітті радянська влада продовжила те саме під іншими гаслами. Голодомор, масові репресії, знищення інтелігенції, закриття українських шкіл – усе це мало одну мету – перетворити Україну на республіку без голосу. Але навіть тоді українці продовжували боротися за свою ідентичність. У 1991 році, після розпаду СРСР, Україна стала незалежною. І це стало остаточним крахом для імперської ідеї. Адже народ, якого начебто не існує, самостійно утворив державу, провів вибори, обрав свій шлях. Саме з того моменту Росія почала систематичну кампанію з дискредитації української незалежності. Заяви, що українці вигаданий народ або що державність їм подарували більшовики, це чиста маніпуляція. В історичних документах, дипломатії, хроніках українська нація згадується століттями. Її не створили штучно, її не відкололи від Росії. Навпаки, Росія намагалася силою її поглинути.
Історія мови – окрема тема. Українська мова сформувалась як окрема ще в 13-14 століттях. Вона має іншу фонетику, граматику, лексику, ніж російська. Це не діалект. Це повноцінна мова зі своєю традицією. Навіть заборони, репресії й русифікація не змогли її знищити. Коли Путін говорить, що Україна – це історична частина Росії, він повторює лінію Катерини II, Сталіна і всіх тих, хто намагався знищити українську субплюс'єктність. Але світ сьогодні інший. Документи, факти, архіви відкриті. І вони свідчать: Україна не Росія. Ніколи не була і не буде. Ба більше, саме Росія є штучним утворенням, яке привласнило назву Русь уже після занепаду Києва. Вона не має права на монополію в історії. Її сучасна політика – це спроба закріпити вигадану ідентичність за рахунок знищення чужої. Сьогодні цей міф не просто історична маніпуляція. Це ідеологічне виправдання війни. Якщо Україна – це частина Росії, то будь-яка агресія подається як внутрішній конфлікт. Саме тому розвінчання цього міфу не про історію. Це про виживання. Ми маємо знати правду. Бо хто не знає свого коріння, легко піддається пропаганді. А правда така: Україна – це окрема нація, окрема історія, окрема мова, окрема культура. І це не думка. Це факт, підтверджений тисячами джерел. А ти як думаєш? Напиши в коментарях. Та підписуйся на телеграм в описі під відео без шуму та маніпуляцій.